Христос Воскрес! Вітаю захисників, захисниць і весь український народ зі світлим святом Христового Воскресіння. Старозавітня єврейська Пасха для вибраного народу була виходом з єгипетської неволі, з неволі рабства. Сьогодні наш український народ вже третій рік у нелегкій боротьбі бореться за нашу незалежність, за наше життя і існування у Богом даній українській землі і звільнення від московського рабства. Христове Воскресіння є перемогою Христа над смертю, добра над злом. Нехай Христове Воскресіння принесе нашому війську віру, віру у перемогу над москалями, надію, надію нашим пораненим на зцілення, надію нашим полоненим на звільнення з полону, надію безвісті пропавшим на повернення додому, а нашому українському народові любові, любові до Бога і України. Христос Воскрес! Воскресне Україна!